Крилата фраза «Матч відбудеться за будь-якої погоди для українського хокею. Вже не актуальна. Минулого тижня погодні умови втрутилися у протистояння київських компаньйона та Беркута, огорнувши хокеїстів густим туманом. Через 10 хвилин після початку зустрічі стежити за шайби стало проблематично. Рефері матчу Максим Урда запропонував гравцям викотитися на лід і всім разом розігнати сиву полину. Через відсутність вентиляції на арені аТЕК і перепадів температури на вулиці ще за дві хвилини туман утворився знову. Генеральний директор ПХЛ прийняв вольове рішення зупинити матч на 13-й хвилині. Недопустимо приймати э, э, домашню гру на арені, де абсолютно вентиляції. Це не така велика ні фінансова проблема, ні організаційна. я вважаю, що, жаль, клуб э, компаньйон безотвісно подойшов к організації гри. вместе с владельцами этой арены. Недоработок хватает на всех аренах. Если глубоко копать, ну, я не знаю вообще, где тогда можно проводить соревнования. Там в терминале нет раздельного выхода на лед, да, как требуется. Где-то нет видеогола, системы. Там. В общем, если вот так под микроскопом посмотреть, то везде можно найти Кучу всяких недоработок и что-то да. Ну, да, вообще можно не играть. Каток был построен в 75 году, и в 1972 году, и может ошибаюсь, но ну, в 80-х годах он был накрыт. Технологічний накрит був он Это не грамотно. Це абсолютно сучасне здання, яке способне справлятися з то тяжовими кліматичними условиями. Це серйозний удар по всіх професіональних лігії України. Що в таких условиях повинні грати професійні команди у обох сторін цього конфлікту достатньо емоційних аргументів та виправдань. Всі звичайно розуміють, існує замкнуте коло без арен не буде інтересу до хокею, а з іншого боку, без якісного хокею не знайти потенційних партнерів. Для спорудження арен. Отож, грати треба, але в тумані це дуже неприємно. Надо вообще на таких катках не грати, тому що я розумію, що їх мало, що їх, ну значить, треба в терміналі. Наша реакція, ще раз скажу, негативна. то, что остановили игру. Я уже от Сине ничего не видел. Там э, с фусов там уже тяжело видно было. От Сине уже сейчас последний бросок, когда бросали там э, в большинстве, я уже шайбу не увидел. Когда низом брос... бросаю, шайбу я садился, шайбу не видел. Это уже условия такие, когда можно даже травму получить. И я думаю, э, судьи правильно сделали, что игру закончил. Мы имеем холодную плиту. На улице теплый воздух. Теплый воздух и изменение атмосферного давления, вот это те вещи, которые и влияют, почему выпадает туман. Собралось достаточно много болельщиков, люди бросили там, кто-то с работы раньше отпросился, кто-то свои дела домашние бросил, приехали, заплатили деньги за билеты, приехали смотреть игру. Но ну, я думаю, ничего зазорного бы не было, если бы команды вышли, не, не команда соперника, наша команда бы вышла, прокатилась. Ну, думаю, вот в этом прям ничего такого страшного Нет, на ход игры ну сильно бы это не повлияло. Когда ежик находится в тумане, он идет на ощупь. Догравання столичного дербі було призначено на післязавтра на тій же арені АТЕК. А щоб погодний фактор не завадив продовженню зустрічі, керівництво арени пішло на непередбачені витрати. Вентилятори дорогі, вони по 6 тисяч євро стоять. От, тому о, поки що ми собі не можемо дозволити їх купити, Ми їх взяли в оренду. Гра поновилася в тих самих складах із тієї самої 13-ї хвилини з форою компаніона в дві шайби. Беркут знайшов у собі сили зрівняти рахунок. Але господарі таки завдали Беркуту першої поразки в чемпіонаті 4-2. Остаточний рахунок підково порожні ворота встановив Білорусь Євген Тривомас. Унікальний гол в унікальному матчі, який тривав три дні. Ситуації такі случаються. Навіть в Канаді, коли я грав, така ситуація у нас була, що за воротами просто льод розтався, і неможливо було грати. Игру обменили полностью и принесли на другое на другое время на второй день. Я уже давно это видел. Я еще когда в бытность Советского союза мы ездили, там в Швецию Швеции, Финляндию, там такие катки, как гаражи. В первой и второй лиге мы там играли, и там везде стоят огромные вентиляторы, они просто мотают воздух, и тумана там никогда нет. В прошлом сезоне играл за команду Компаньона, и были игры у нас с тем же самым Беркутом и при минус 15, поэтому как бы, для меня такие, ну, не новинка, что в таких условиях было разное, и холодно, и жарко, и туман. Как бы. это для мене не було или сюрпризом. Потому что треба грати в будь-якому місці при любові при любых обстоятельствах. Можна вспомнить времена, коли здесь криші не було. Ну, падали, вот, дождь дощ. Ну, кстати, між прочим, всі игры гралися. Доигрывались, там как-то худо-бідно. До речі, друга за календарем зустріч між компаньйоном та Беркутом так і не відбулася. Суддівсько-дисциплінарний комітет переніс її аж на 24 жовтня. Худо бідно, мабуть, зіграють і цей матч, і багато інших. Так і буде худо бідно, поки хтось не розірве замкнуте коло.